Дорогі дніпряни, цьогоріч ми з вами святкуємо чергову річницю із дня заснування величного міста на Дніпрі. За роки існування наш Дніпро бачив зміни епох, прожив сторіччя відкриттів і звершень. Та попри безліч випробувань, Дніпро завжди доводить – це сильне місто щирих людей. У всі роки славетну історію Дніпра творили люди. Вона переплетена долями мільйонів. Це імена видатних і ще невідомих світові геніїв. Промисловці і підприємці, педагоги і лікарі, архітектори і митці, дніпряни всіх професій є перш за все патріотами свого міста. Дніпро живе в ритмі мільйону сердець, які закохані в нього і пишаються ним. Велич і сила заводів, затишок і краса парків, культурний калейдоскоп традицій, майже сотні національностей. Усе це поєднало в собі наше місто. І нині кожен з нас творець його літопису. Дніпро – український феномен. Це місто, яке відстояло свободу цілої країни. Це дім, який готові захищати його мешканці. Рідна земля, яку бережуть у серці навіть за сотні кілометрів від дому. І з днем народження, рідне місто, зі святом, дорогі земляки!